Вітаю! Сьогодні ми з вами розпочинаємо курс географії 11 класу. І тема нашого з вами першого уроку – вступ та головні завдання географії в сучасному світі. Географія бурхливо розвивається. У ХХ столітті зроблено чимало нових відкриттів у всіх сферах географічної науки. Географія – це наука, яка вивчає просторовий прояв природи, населення та господарства різних регіонів і землі в цілому. Це ціла система природничих і суспільних наук. Усі вони вивчають будову географічної оболонки, її складових, причини розвитку тих чи інших природних явищ і процесів. Аналізують соціально-економічні та екологічні проблеми тощо. Система географічних наук складається з окремих дисциплін. До самостійних наук належать фізична географія, соціально-економічна або суспільна географія, історична географія, картографія, геоінформатика, комплексні та прикладні науки. Фізична географія вивчає природу поверхні Землі та її різноманітні ландшафти. Соціально-економічна або суспільна географія вивчає територіальну організацію суспільства та його складових частин – населення, економічної, соціальної, політичної сфер. Обидві ці науки є основними відгалуженнями географії. Картографія – це наука про географічні карти, методи та способи їх створення і використання. Картографії належить особливе місце в географії, адже карти використовують не лише географічні науки, а й у господарській практиці, наприклад, у лісовому господарстві, у військовій справі, авіації, судноплавстві тощо. Геоінформатика – це наука, технологія і прикладна діяльність, пов'язані зі збором, збереженням, обробкою, аналізом і відображенням просторових даних, а також із проектуванням, створенням і використанням географічних інформаційних систем. Різні компоненти природи вивчають окремі науки про Землю, науки, що займаються вивченням планети Земля. Вони відокремилися від географії внаслідок накопичення великої кількості наукових знань про Землю і у зв'язку з необхідністю глибокого вивчення різних компонентів природи та економіки. Це геоморфологія, океанологія, гідрологія, географія ґрунтів, біогеографія та багато інших. У кожної галузі географії є свій предмет досліджень, але він пов'язаний із іншими науками. Географічна наука має справу з простором і людиною в часі, розуміючи, що саме на людині зосереджена більша частина досліджень. Географія чимало може дати іншим наукам і чимало отримати від них.
Об'єкт дослідження географії – це частина матеріального світу, явища, певні властивості, а також зв'язки між ними, що мають просторовий прояв і можуть бути картографовані. Упродовж останніх десятиліть у географії дедалі більше уваги приділяють вивченню просторових закономірностей різних форм діяльності людства. Тому стала поширеною точка зору про те, що об'єктом вивчення всієї географії є географічне середовище або ойкумена, як частина географічної оболонки, яка суттєво змінена внаслідок життєдіяльності людства. Географічне середовище формується в результаті впливу суспільства на довколишню природу впродовж конкретного історичного етапу. При цьому основа географічного середовища залишається природною, але на неї діє велика кількість чинників суспільного характеру. Таким чином, більшість ландшафтів є антропогенізованими. Залежно від об'єкта дослідження, географічні науки поділяють на фізико-географічні, досліджують природу Землі, ландшафти, природні комплекси та явища, що відбуваються на поверхні планети. Соціально-економічні досліджують географічне розміщення населення і виробництва, умови і особливості його розвитку в різних країнах і районах. Вони утворюють різні геосистеми. Геосистеми – це природні системи різних рівнів, які охоплюють взаємодіючі частини літосфери, гідросфери, біосфери і атмосфери. Компоненти геосистеми пов'язані між собою циклами перетворення речовин і потоками енергії, процесами гравітаційного переміщення твердого матеріалу, вологообміном, біогенною міграцією хімічних елементів тощо. Людина впливає на ці територіальні системи. Така геосистема є більш-менш однорідною ділянкою оболонки Землі з однотипними фізико-географічними умовами, певною сукупністю біоти, характерним для неї речовинно-енергетичним обміном, видами господарського використання. Отже, кожна геосистема – це окремий ландшафт з усією сукупністю видів господарського використання території населенням. Усі природні компоненти геосистеми – рельєф, гірські породи, приземний шар атмосфери, води, ґрунти, рослинний тваринний світ – перебувають у постійному взаємозв'язку та розвитку. З розвитком на Землі живих організмів між природними тілами встановилися сталі й тісні генетичні зв'язки, які визначають цілісний характер геосистеми.
Завдяки обміну речовин і енергії геосистема піддається зміні в часі. Завдяки такому обміну між літосферою, атмосферою, біосферою і гідросферою в географічній оболонці утворилися специфічні умови, за яких сформувалось людське суспільство, для якого географічна оболонка стала географічним середовищем. Вирізняють три основні рівні організації геосистем – планетарний або глобальний, регіональний та локальний або місцевий. Планетарний або глобальний представлений на Землі географічною оболонкою. До геосистем регіонального рівня належать великі й складні за будовою структурні підрозділи географічної оболонки, фізико-географічні зони, сектори країни. Під системами локального рівня розуміють відносно прості геосистеми, з яких побудовані регіональні геосистеми, складові ландшафтів та інші. Роль географії в суспільстві визначають передусім її пізнавальним і світоглядним значенням. Пізнавальна роль географії полягає в накопиченні та збереженні знань про географічну оболонку та її складові, своєрідність окремих країн і регіонів, а також формуванні географічної картини світу. Єдність і комплексність природи – це результат закономірних взаємозв'язків між її компонентами. Географія дає знання про цілісність географічного середовища. У цьому, передусім, і полягає велика практична цінність географічних знань. Ці знання використовують у керуванні соціально-економічним розвитком територій, для обґрунтування регіональної політики та регіональних цільових програм тощо. Для цього застосовують методи конструктивної географії. Конструктивна географія виникла на стику традиційних фундаментальних складових географічної науки – природничої, соціальної, економічної, ландшафтознавства, регіонального природокористування та охорони природи. Їх взаємозв'язок яскраво проявляється в сучасних складних процесах техногенізації і антропогенізації навколишнього середовища. Зростає конструктивна роль країнознавства в пошуках раціонального устрою країн. Створюють схеми територіальних структур і мереж, розробляють принципи територіальної організації природно-заповідної мережі, напрями оптимізації середовища проживання людини. Географія відіграє важливу роль у сфері зовнішніх економічних і політичних зв'язків, сприяючи підвищенню рівня їхньої ефективності шляхом формування географічної культури влади, підприємців, дипломатів. Це вкрай важливо у зв'язку з інтеграцією регіонів і країн у єдину систему світового господарства в рамках процесу глобалізації.
Нині створено мережі автоматизованих геоінформаційних систем або ГІС як комплекси різноманітних, але взаємопов'язаних баз інформації про природні, економічні, соціальні, політичні та культурні явища і процеси на локальному, регіональному, національному і міжнародному рівнях. Нині великого значення набули географічні знання для впровадження екологічних способів виробництва, розвитку туризму та рекреації. Географічні знання потрібні кожній людині. Обираючи професію, людина повинна керуватися не тільки вподобаннями, а й розуміти, які професії чому матимуть попит. Таким чином, знання географії допоможуть усвідомити своє місце та роль у житті. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього першого уроку з курсу географії 11 класу «Вступ та головні завдання географії в сучасному світі». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!